Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, зелені дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Привіт, мої друзі! Тема сьогоднішньої нашої розмови – чому на землі існують пори року?
Ви вже знаєте, що Земля рухається навколо своєї умовної осі. І напевно вже чули, що буває чотири пори року – літо, осінь, зима та весна. Здавна люди помітили, що коли сонце піднімається високо на небосхилі, на землі тепло, а коли опускається низько, стає прохолодніше. Теплі пори року, весна та літо, змінюються холодними – осінь та зима. Тому що земля обертається не тільки навколо уявної осі, а ще й навколо сонця. Вісь землі постійно нахилена, тому земля отримує від сонця у різні пори року неоднакову кількість тепла і світла. Коли сонячні промені падають прямо, тоді спекотніше. Якщо ж промені сонця падають на земну поверхню під кутом, то вони гріють земну поверхню слабше. Ось чому змінюються пори року на землі. Земля обертається навколо сонця приблизно за триста шістдесят п'ять днів, або, як їх в давнину розділили, на умовних дванадцять місяців. Цей час називають роком. Кожна пора року прекрасна по-своєму. Зима веселим танком сніжинок, потріскуванням морозу. Весна дзюрчанням струмочків, співом пташок, багатством квітів. Літо ясним сонцем, голубим небом, теплими дощами. Осінь багряним золотом лісів, прозорим павутинням і прохолодою. А давайте помандруємо по всіх чотирьох порах року. Відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля. Дощ поливає. Коли це буває? Правильно, восени. А в осені є три брати. Це осінні місяці. Вересень дарує гарні врожаї. Жовтень розфарбовує в золото ліси. Листопад постеле з листя килими. Наступна загадка. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть?
Зима! Молодці, мої друзі! А які в нас зимові місяці? Це в нас грудень, січень та лютий. І наступна загадка. Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває, коли це буває? Молодці! Це, звичайно, навесні. А весняні місяці у нас це березень, квітень та травень. Наступна загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Молодці! Звичайно, це літо. А літом у нас бувають такі місяці: червень, липень та серпень. Ось ми з вами розібрались, які бувають пори року. Це весна, літо, осінь та зима. З яких місяців вони складаються і чому відбувається зміна пір року. Зміна пір року – вічне і незмінне явище природи. Його причиною є рух Землі навколо Сонця, який триває триста шістдесят п'ять днів або один рік. Шлях, яким Земля обертається навколо Сонця, називають орбітою.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо читати слова, але перед цим нам треба зробити зарядку язичка. І перша вправа – лопатка. Посміхніться, відкрийте ротики, покладіть широкий язичок на нижню губу. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Наступна вправа – годинник. Посміхніться, відкрийте ротик. Гострий кінчик язичка переводіть з одного куточка ротика в інший. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці. Наступна вправа – парканчик. Посміхніться, щільно стисніть зуби. Тримайте так до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Наступна вправа – голка. Відкрийте ротик. Вузький гострий язик витягніть вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Наступна вправа – горка. Ротик відкритий, кончик язичка впирається в нижню губу. Спинка язичка піднята вгору. Один, два, три, чотири, п'ять. І остання вправа – смачне варення. Посміхніться, відкрийте ротик. Облизуємо верхню губу згори донизу. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Дітки, хто зображений на картинці? Так, це сова. Читаємо сова. Покладіть кулачок під підборіддя і порахуємо склади. Сова. Скільки складів? Так, два. Наступне миша. Скільки складів?
Так, два. Миша. Наступне коза. Скільки складів? Два. Читаємо. Коза. Наступне мило. Скільки складів? Так, два. Мило. Наступне слово мука. Скільки складів? Так, два. Мука. Наступне слово нога. Скільки складів? Так, два. Нога. Наступне слово ківі. Ківі. Скільки складів? Так, два. Ківі. А зараз пограємо в гру «Проспівай та полічи». Ми будемо співати слова і, плескаючи в долоньки, рахувати склади. Готові? Перше слово печиво. Печиво. Скільки складів? Так, три. Наступне слово груша. Груша. Скільки складів? Так, два. Наступне слово дуже смачне. Морозиво. Морозиво. Скільки складів? Так, чотири. Наступне слово сир. Сир. Скільки складів? Так, один. Наступне слово вареники. Вареники. Скільки складів? Так, чотири. Молодці. А зараз, дітки, я вам розповім про цікаву характеристику складу. Склади бувають закриті і відкриті. Відкритими називають склади, які закінчуються голосним звуком. Як ваші ротики відкриті, коли ви вимовляєте голосні звуки. У слові мо-ло-ко усі три склади відкриті, адже закінчуються голосним звуком О. Мо-ло-ко. А закритими називають склади, які закінчуються приголосним звуком. Наприклад, паркан. Обидва склади в слові закриті, адже закінчуються приголосними звуками. Паркан. Часто бувають слова, в яких є і відкриті, і закриті склади. Як ось це замок. Перший склад відкритий, бо закінчується на голосний, а другий склад закритий, тому що закінчується на приголосний. Замок.
А зараз, дітки, я буду називати слова, а ви маєте визначити, які в них склади, відкриті чи закриті. Добре? Тоді слухайте уважно. Сорока. Які склади в цьому слові? Так, відкриті, бо закінчуються на голосні звуки. Наступне слово рот. Який склад в цьому слові? Так, закритий, бо закінчується на приголосний звук. Наступне слово калина. Які склади в цьому слові? Так, відкриті, бо закінчуються на голосні звуки. Наступне слово ведмідь. Які склади в цьому слові? Так, закриті, бо закінчуються на приголосні звуки. Наступне слово гудзик. Які склади в цьому слові? Так, закриті. І останнє слово гори. Які склади в цьому слові? Так, відкриті, бо закінчуються на голосні звуки. Дітки, чи сподобалося вам читати слова? Які бувають склади? Так, відкриті та закриті. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Дякую вам за роботу.
Давайте прочитаємо склади, які утворюють голосні звуковички з приголосним звуковичком Н. Буква А, буква Н. Пам'ятаємо, що ми читаємо не назву букви, а звук, що її позначає. Прочитуємо. Ан. Ан. Зробимо звуковий аналіз. Цей склад який? Закритий, бо закінчується на приголосний звук. А далі самі. Цей склад який? Також закритий, бо закінчується на приголосний звук. А цей склад який? Також закритий.
А ось погляньте, звуковички помінялись місцями. Давайте ми прочитаємо і такі склади. Буква Н, буква А. Пам'ятаємо, що ми читаємо не назву букви Н, а звук, що її позначає Н. Вимовляємо звук Н, потім відкриваємо ротик і суцільно ж зразу вимовляємо звук А. На. Давайте зробимо звуковий аналіз цього складу. Цей склад який, діти? Відкритий, бо закінчується на голосний звук. Буква Н, буква О. Але ми читаємо звук Но. Цей склад який? Також відкритий. Читаємо Ну. Який склад? Читаємо Ни. Робимо звуковий аналіз. Це який склад? Так, відкритий. Буква Н і буква І. Пам'ятаємо, що ми читаємо не назву букви, а звук, що її позначає Н. А ще, діти, ми пам'ятаємо, що звук І пом'якшує попередній приголосний звук. Прочитуємо. Ні. Зробимо звуковий аналіз цього складу. Н. М'який приголосний. І голосний. Цей склад який? Відкритий.
Зробимо звуковий аналіз слова Ніна. М'який приголосний Н, І, Н, А. А зараз ми це слово поділимо на склади. Пригадуємо, як ми ділимо. Ні, на. Скільки складів у цьому слові? Два склади.
На галявину в ліску вийшли погуляти. І у жвавому танку скачуть зайченята. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Скік поскік, скік поскік, ла-ла-ла-ла-ла. Довгі вушка зайченят аж до хмар сягають. Зайченята стали в ряд, вушками махають. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Клап, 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 ла-ла-ла-ла-ла. А пухнасті хвостики також не дрімають. Ними в танці зайчики весело метляють. Уць, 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 уць. Зайченята у ліску бігають, кружляють, лапками під музику швидко чеберяють. Пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. На галявину в ліску.
Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та буквами. Розглянемо зображені малюнки. Назвемо їх гора, гірка. Поставте на паузу та самостійно зробіть звуковий аналіз цих слів.
Перевірте себе. Діти, назвіть мені, будь ласка, перший звук у слові гора. Це звук Г. Звук Г приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Назвіть перший звук у слові гірка. Це звук Й. Звук Й приголосний, м'який. На звуковій схемі позначаємо його двома рисками. Твердий звук Г та м'який звук Й позначають буквою Г. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малу букви Г. Прослухайте уважно вірш. Заспівав у лузі грак. Славно, гарно, любо так. Галасливі граченята теж співали біля тата. Про яких птахів йшлося у вірші? Про грака та його дитинчат граченят. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви Г. Перевірте себе, чи усі букви Г ви знайшли. Далі, діти, потренуємося у розчитуванні уже знайомих вам буквосполук.
Аг, Ог, Уг, Ег, Иг, Іг, Га, Го, Гу, Ге, Ги, Гі, Гаг, Гог, Гуг.
Гег, Гиг, Гіг, Ага, Ого, Угу, Еге, Иги, Ігі, Гірка, Го, луб, Гуска.
Далі, діти, пропоную нам пограти в гру, яка називається «Закінчи віршик» на тему комахи. Слухайте уважно віршовані рядки та продовжуйте, дібравши риму. Ой, бринить квітуча гілка, бо над нею в'ється бджілка. Прилетів і сів на кущ жук рудий, травневий хрущ. У гнізді пернаті пташки, а в мурашнику мурашки. Через трави навпростець мчиться коник стрибунець. Прямо в квітку, точно в ціль, волохатий всівся джміль. Бджілка яка? Маленька, жвава, корисна, працьовита. Бджілка що робить? Літає, повзає, збирає нектар, дзижчить. Коник-стрибунець який?
Зелений, яскравий, стрибучий, прудкий, невеличкий. Коник-стрибунець що робить? Стрибає, мчиться, рухається, живе в траві. Метелик який? Красивий, барвистий, легкокрилий, безтурботний. Метелик що робить? Пурхає, бавиться, літає з квітки на квітку, п'є нектар. А яких ще знайомих комах ви зможете описати?